Учені створили сольову батарею, яка значно дешевша та вчетверо потужніша за літієву. Ось як це працює. Міжнародна група вчених розробила екологічно безпечну, дешеву і, головне, ефективну батарею з натрій-сірчаним електролітом, повідомляє видання New Atlas. Дослідники з різних країн уже приблизно 50 років працюють над створенням акумуляторів із так званої розплавленої солі. Традиційно вони беруть натрій-сульфур Na2S як електроліт, а потім змушують електроди сильно нагріватися, щоб підтримувати речовину в рідкому стані. Сольові батареї поки не знайшли практичного застосування на комерційному рівні, оскільки відрізняються низькою місткістю та недовговічністю, хоча сировину для них можна дешево видобувати прямо з морської води. Такі акумулятори відомі понад півстоліття, але вони так і не потрапили до електромобілів. Давним-давно вважалося, що в основі масових електромобілів лежатимуть натрієво-сірчані накопичувачі енергії. Сировина для них коштує копійки, відносно висока надійність, як і потужність, що віддається, це нівелювало мінуси у вигляді порівняно низької енергомісткості й обмеженої кількості робочих циклів. Команда з Китаю і Австралії на чолі з доктором Шеньлуня Жао з університету Сіднея представили нову конструкцію, яка добре працює навіть за кімнатної температури. Вони усунули недоліки натрій-сірчаних батарей за допомогою електродів на основі вуглецю та піролізу, термічного розкладання елементів, що змінили реакцію між натрієм і сіркою. Австралійські вчені поставили перед собою завдання збільшити енергомісткість натрієво-сірчаних акумуляторів і досягли своєї мети. Принаймні прототипи НАЕС акумуляторів порівняно невеликої місткості виявилися за цим параметром у 4 рази кращими за звичайні літієві акумулятори. Інакше кажучи, на одиницю об'єму батареї вони запасали вчетверо більше енергії. У результаті вийшли батарейки-таблетки місткістю 1017 мАч, за підрахунками розробників, це вчетверо більше в порівнянні з аналогічними літій-іонними структурами. До того ж вони можуть працювати дуже довго, адже після тисячі циклів зарядки та розрядки збереглося близько 50% місткості. Перевіривши можливості технології в лабораторних умовах, учені вирішили створити акумулятори з енергетичними осередками, які можна використовувати у різних пристроях. Наша натрієва батарея може значно знизити витрати, забезпечуючи разом із тим у 4 рази більшу місткість. Це значний прорив у розвитку відновлюваних джерел енергії, який, хоч і знижує витрати в довгостроковій перспективі, має кілька фінансових бар'єрів для виходу на ринок, пояснив лікар Жао. Ми сподіваємося, що, надавши технологію, що знижує витрати, ми зможемо швидше досягти горизонту екологічно чистої енергії.